Всім привіт-привіт! Зараз непогана знижка на соки капризони саме в Аврорі. Ось цей апельсиновий Женьки найулюбленіший. І їх було 5 штук, тому я всі забрала. Але і ось ці також непогані, вони чуть солодші, ніж ці. І тому я вирішила, якщо така гарна знижка, нехай будуть ці соки, вони явно не пропадуть. Коштували 22 гривні, а зараз акція, що вони коштують 14 гривень. За ось ці 5 70 гривень заплатила, і за оці ось 5 також 70 гривень. І разом капризони на 140 гривень. А так би були б 220. Суттєва економія. Наступне, що придбала, зараз вишні є, абрикоси з'являються, то хочеться кисіль. Купила дві пачки ось такого крохмалю по 190 грамів у кожній пачці, картопляний. Раніше я купувала ще на пробу і кукурудзяний, але кисіль не дуже смачний з ним. А з картопляним смачно. Одна пачка цього крохмалю коштує 14 гривень, за дві виходить 28. Тоді купила ось такі кульки, набір кульок. Ну, мабуть, тут 10 штук різних кольорів. Я нарахувала. Нехай Євгенія із своїми подружками, друзями їх надує, забавляється. 20 гривень, 29 гривень ось така упаковочка. Також придбала ось таку соломку. Раніше купувала, але Євгенія вже їх стратила. 50 штук в упаковці, коштує 19 гривень. Собі придбала ось таку масочку для лиця із запахом, ну і, мабуть, там є екстракт ананасу. 22 гривні така масочка коштує. Тканинна. Тоді ось така з'явилась новинка. Це Teen Color Tonizer, тобто шампунь з певним відтінком, і написано, що це холодний блонд. Я останнім часом міліруюсь, і тому потрібно щось затоновувати, буває цю жовтизну. Спробую ось таку цей тонайзер. Який ж у нього об'єм? 60 мл. І, в принципі, ціна непогана, 69 гривень. Є різні кольори ось цього тонайзеру. Саме мені потрібно був холодний блонд. І останнє, що купила, і дуже мене вразило, Ніколи не бачила і тим паче вирішила спробувати. Це ось такі вологі чорні серветки. В упаковці 120 штук. Написано, що вони класичні, універсальні, але чорним кольором. Спробую, не знаю, дуже цікаво. Якщо сподобається, то буду купувати ще. Тим паче, ось така велика упаковка і за 59 гривень. Чудова ціна і прикольна новинка.
До речі, я дізналася, що Аврора планує зробити розіграш за покупку. Якщо ви замовите товар на сайті Avrora.ua від 500 гривень, то ви відразу приймете участь у цьому розіграші. Ця акція буде тривати з 24.07 по 6.08. І ви можете отримати набір для кемпінгу. Таких переможців буде 5. Тому, кому цікаво, робіть замовлення на цьому сайті, я також буду робити, і, можливо, отримаю цей набір. А результати розіграшу будуть 07.08. Всім бажаю удачі і собі також.
І також я була в магазині Ватсак. У Євгенії ж буде день народження. І купила я там тортики. Один Наполеон, вона давно вже мене просить, купи, мама, Наполеон. І вирішила я придбати ось такий Наполеон. 1 кілограм, чесно, не пам'ятаю, скільки він коштує. І ще також придбала ось такий Імперія. На роботі мене пригощали, тому я знаю, що це такий за тортик. Тут є бісквіт, коржі бісквітні, шоколадний і білий. І прослойка така ось, нібито з згущенкою чи щось таке. Смачний торт, і тому я вирішила його придбати. Вона буде відмічати з дітками, і нехай такий тортик будуть їсти. Ось це я пам'ятаю, скільки коштує. 239 гривень. Непогана, в принципі, ціна на теперішній час. І загалом за два тортики щось майже 500 гривень. Ось такий був невеличкий огляд моїх покупок. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім гарного настрою, тепла, миру, обов'язково здоров'я і всього вам найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!